Пане Микола, якщо ви нас бачите, чуєте, добрий вечір. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір, пане Микола.
Давайте почнемо з того, не хочеться говорити зараз багато про те, що відбувається просто сьогодні. Давайте хочеться вперед подивитися. Ми в п'ятницю під вечір намагаємося завжди це робити. Перше питання: як ви бачите літній період, там до осені, чи готуватись людям до електродефіциту? Бо вже в соцмережах пролітають павербанки, закупайте, каністри забивайте і так далі, і так далі. Чи очікуєте ви електродефіцит? Якщо так, то чи по всій Україні, чи тільки в певних прифронтових областях?
Варто зауважити, що ми живемо поруч з країною-терористом, і, на жаль, обстріли продовжуються по об'єктам цивільної, об'єктам енергетики. При цьому ми намагаємось мінімізувати наслідки, звісно, таких обстрілів. Тим не менш, бачимо факт наслідків. Зараз система фактично є частково збалансованою в деякі години. Ми маємо і профіцити, але в вечірні пікові споживання є ризики дефіциту, тому, власне, закликаємо населення споживати відповідально. Вживаємо максимально 24/7 енергетики працюють для того, щоб відновити електропостачання в тих прифронтових і в районах, де пошкоджені об'єкти, максимально швидко утилізувати наслідки ракетних обстрілів ворога для того, щоб подати електрику для побутових потреб населення. Але наше майбутнє – це фактично питання стійкості системи. Звісно, не буде зайвим, якщо населення і бізнес зможуть розглянути можливість додаткового живлення, резервного живлення для власних потреб. Щодо системи, ми розглядаємо питання додаткового максимально оперативної додачі генерації, щоб замістити втрачені потужності, але це системна робота, і без ППО всі ці дії можуть бути змарновані. Тому нам потрібно більше ППО для любих системних дій.
Пане Микола,
Дякую ЗСУ, ми зараз проводимо ремонти, але ППО наше все.
скажіть, будь ласка, а чи є рішення окрім ППО, чи вперлися тільки в протиповітряну оборону і в те, що таким енергетичним об'єктам вона потрібна? У нас був в ефірі Михайло Самусь сьогодні, військовий експерт на нацмарафоні, і ми з ним говорили, чи варто будувати такий, знаєте, антиракетний захист навколо енергетичних об'єктів, певні такі інженерні споруди.
Військовий експерт, так.
Чи ви це обговорюєте? І чи якщо так, то чи почалися вже певні рухи в цьому напрямку?
Ну, або ховати все під землю, тому що європейський досвід уже показує, що вони і трансформатори починають уже закопувати.
Так званий пасивний захист, який ви привели, звісно, розглядається, він укріплюється, такі дії і здійснювались до цього, але вони є превентивними в першу чергу від осколкових уражень, вони мінімізують наслідки уражень. Ми надіємося, що деякі додаткові типи укріплень зможуть протистояти і ракетним обстрілам. Використовуємо передовий досвід, який є в світі, в Ізраїлі. За минулий міжопалювальний сезон зробили і аналіз тих атак, які були на наші об'єкти, і розглядали іноземні досвіди. Тому фортифікація об'єктів енергетики здійснюється, проте вона може лише мінімізувати наслідки. Системним рішенням є децентралізація генерації та розподільчих мереж. Це коли є значна кількість роззосередженої, незначної, малої та середньої генерації по всій країні, і таку кількість генерації буде неможливо уразити якоюсь кількістю ракетних обстрілів чи шахедних. Така стратегія є, дії є, є перші навіть об'єкти, які вже споруджені, є процес, назвемо це так, щоб не казати лишнього, а проте він
Попросити, власне, на цьому питанні детально зупинитися, тому що багато експертів, дивлячись ті кадри, які тільки що паралельно з вами показували, Трипільської АЕС, сказали, що взагалі глобальна епоха вугільної електрогенерації закінчилася, що Україна вже не буде відбудовувати такі великі ТЕЦ і ТЕС. Про те, що нова, от ви завжди говорите, система, про те, що нова система буде тепер інша, диверсифікована і складатися з величезної кількості інших систем генерації, і щоб знову-таки не довелося на великій відстані цю енергетику перекидати. Ви можете хоча б там тезово окреслити, якою має бути ця система для того, щоб ми пережили вже оцю найближчу зиму, і, відповідно, чи встигаємо ми її змінити настільки кардинально?
Давайте розділимо кроки щодо швидкого відновлення втраченої генерації і систему довгострокового розвитку. Довгостроковий розвиток, звісно, базується на кліматично нейтральних джерелах електрогенерації. Але крім таких джерел потрібна ще так звана балансуюча потужність, яка якраз і покриває піки споживання, яка є маневреною та швидкою, власне, та, яка і втрачена за рахунок, на жаль, обстрілів і гідрогенерації та вугільної генерації. Тому, звісно, зараз акцент буде ставитись на відновлення і маневреної генерації, і базової генерації всіми можливими, і роззосередженої генерації, яка також потрібна і можлива. Тобто ми на сьогодні диверсифікуємо також питання залучення партнерської допомоги, активно співпрацюємо з фондом підтримки енергетики, який створений за ініціативи міністра енергетики Галущенка та наших європейських партнерів, який дає нам швидко можливість, як основна платформа, швидко отримувати обладнання для і ремонтів, так і залучення і отримання нової генерації. Приклад одного з відновлень, для прикладу, це взаємодія між Міненерго та нашими литовськими колегами, які визначили виведену з експлуатації станцію та зараз передають нам обладнання з неї, що дає змогу швидко відновити певні станції. Проте це точкові дії, а системна концентрація, звісно, на відновленні стійкої генерації, стійкої мережі, яка, власне, не буде піддаватись таким обстрілам ворога. Щодо фортифікації, зазначу, вона вже здійснювалась і здійснюється на сьогодні. Тут, повірте, дякуємо ЗСУ і енергетикам, які, попри постійні тривоги та обстріли, постійно перебувають на об'єктах, постійно відновлюють їх або фортифікують додатковими типами захистів. Ця робота не зупиняється.
Пане Миколо, угу. Чи ви моделюєте пік кризи енергетичної в Україні? Ну, умовно кажучи, те, що ми називаємо блекаутами.
Перш за все, ми можемо моделювати, базуючись на існуючих об'єктах генерації та лініях розподілу мережевих, приводячи певні мережеві обмеження. Зараз погода грає в певній мірі на руку, є тепло, це збільшує певну сонячну генерацію в окремі години, але в окремі години її багато, навіть приходиться обмежувати. Проте піки можуть бути як в надмірну температуру, коли є наджарко і всі включають, для прикладу, кондиціонери, або це вже опалювальний сезон.
Угу.
І тут ми закликаємо, власне, споживачів до максимально ефективного і розподіленого споживання по годині. Вечором можна запускати чи в ніч значну кількість побутових приборів, зменшуючи нагрузку в вечірні та ранішні піки.
Пане Миколо, дозвольте ще одне запитання. От дивіться, Міжнародне енергетичне агентство, просто ви сказали, що ви вивчаєте досвід Ізраїлю. А в мене сьогодні трапилася така інформація, що Міжнародне енергетичне агентство заявило, що атаки українців на російські НПЗ ризикують підірвати світові ціни нафтопродуктів. Питання. Чи була заява від Міжнародного агентства енергетичного щодо атак на українську вітчизняну енергогенерацію?
Міжурядові організації, на жаль, не завжди швидко реагують. І повірте, якщо б ці атаки відбувались зимою, ми б мали більш гучну реакцію. Тому ми закликаємо наших міжнародних партнерів швидко реагувати. Ми, як міністерство, системно проводимо щоденно дзвінки зі всіма можливими міжнародними організаціями, з нашими партнерами з там G7 і призиваємо, закликаємо їх до швидкої реакції, як в частині допомоги нам щодо утилізації та відновлення енергетики, так і в частині міжнародних санкцій на країну-агресора. Адже без санкцій ми не можемо зупинити додаткові їхні доходи, які вони отримують, зокрема від викопних типів палива, від поширення своїх технологій по світу, чим, власне, вони і фінансують дану війну.
Ну, поки виглядає так, що співчуття у них викликають тільки російські НПЗ, розумієте?
Та тут важко не погодитись. Або бізнесовий інтерес. Пане Миколо, ви почали закликати людей більш раціонально ставитись до електрики. У нас є 2 хвилини. Будь ласка, закликайте і давайте конкретні поради. Зараз говорять, що це бережіть електрику в цей період вікно 19-22. Що з приводу генераторів, що з приводу цих відновлювальних станцій? Що ви можете зараз порадити людям для того, аби ми підійшли до осені максимально комфортно підготовлено?
Ну, перш за все, ми закликаємо громади, голів громад взяти під контроль питання критичних об'єктів, встановлювати, а в них є можливість через комунальні підприємства, додаткову генерацію та забезпечувати її на якраз розподілену локальну. Такі фонди є, є додаткове кредитування, яке виділяється для таких потреб. Друге, для безпосередньо побутових споживачів, це, для прикладу, побутове прання. Його можна робити на протязі нічної доби, нічного часу. Ранковий пік – це там з 8 зазвичай до 9, так само як і вечір з 9 деколи навіть до пів одинадцятої. Це той час, коли також закликаємо вмикати меншу кількість побутових приборів, менше навантажувати мережу, зменшувати, власне, ось навантаження в ці пікові години. Якщо казати про приватні садиби, приватні будинки, це можливість встановлювати додаткову резервну генерацію за можливості. Звісно, ми вживаємо максимальну кількість дій, кроків зараз і проєктів для того, щоб не допустити цього і забезпечити системне електропостачання для всіх побутових потреб населення. Проте ми живемо поруч з країною-терористом, і нам потрібно готуватись до всіх сценаріїв.
Ну, абсолютно. Не тільки з країною, а з терористами. Тому віримо в те, що і у вас все вийде. І, да, звичайно, всіх закликаємо готуватися і бути готовими, і спати спокійніше.